Добрий вечір всім! З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні відео буде коротеньке, але цікаве. Я цілий день сьогодні зрізала розсаду, готувала на відправки стаканчики і рішила зірвати, <laughs> подивитися на свій кущик винограда. Підійшла до нього, думаю, які ж там в мене гронки висять. Було дві гронки, он кущик невеликий, молоденький, я оставила дві гроночки. І ось подивіться, яке чудо у мене виросло. Ось дивіться, в мене ще такого винограда не було, чесно. Який він гарний. Цвіт у нього, колір у нього дуже яскравий такий. А сама ягідка яка. Дивіться, яка в мене рука і яка ягідка. Я просто в захваті від цього сорту. Ось дивіться, яка ягідка. Ось. Ось обикновенний виноград. <laughs> Обикновенний і необикновенний. Сорт називається "Олімп". Я просто не ожидала, що буде такий виноград. Так що я обов'язково на той рік буду робити саженці, ще його посажу. Хто хоче, замовляйте. Саженці зроблю і попробую, ще собі розведу цей виноград. Дивіться, який. Попробувала, вкус мені напоминає вкус черешні, солодкої черешні. Ось. Так що дві гроночки було, невеличкі, но лоза така товстенька, звісно, росте. О. Ось такий, дивіться, сорт у мене класний, я довольна. Сорт називається "Олімп". Солодкий, плотний, со вкусом черешні. Все, дякую всім. На цьому пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Далі буде ще цікавіше. До побачення!